Здоровому тілі здоровий дух 2012-й в українській армії проголошений роком фізичної підготовки та спорту. Чи під силу нашим військовим значні фізичні навантаження? І які на сьогодні існують проблеми в системі фізичної підготовки збройних сил? Про це сьогодні в програмі. Фізична підготовка є невід'ємною складовою навчання і виховання військовослужбовців. У державній програмі реформування і розвитку Збройних сил України заплановано поступовий перехід на професійну основу, а це означає створення оптимальної за чисельністю, мобільної, добре озброєної та фізично підготовленої армії. Провал фізичної підготовки не може бути армія фізично не Не може військова людина. Я сам майстер спорту. Я... Не розумію, як військова людина може виконувати функціональні обов'язки. Не фізично будвина навантаження велике. Буду насаждати. Культ фізичної підготовки і спорту. Навчально-спортивна база збройних сил близько тисячі об'єктів: спортзали, майданчики, басейни, стадіони, спортивні містечка. Щоб підтримувати їх в робочому стані та проводити заходи, потрібне належне фінансування. Щороку на це виділялося близько півмільйона гривень при мінімальній потребі у 5-6 мільйонів. Безумовно, є такий напрямок видатків, як фізична підготовка і спорт. Там на це передбачено більше 12 мільйонів коштів. Але для того, щоб мускули качати і так далі, і так далі, не треба грошей. Це кожен військовослужбовець знає, що йому треба робити для того, щоб він дійсно був підготовлений і спроможний виконати ті завдання. І був у фізичному плані підготовлений, якщо ці кошти розподілити по всіх військових частинах, цих коштів не вистачить для відновлення цих спортивних містечок. Тому було прийнято рішення: основні зусилля направити на розвиток навчально-матеріальної бази. В академії сухопутних військ міста Львів та в академії сухопутних військ міста Одеса майбутні офіцери повинні пройти достатньо жорстку підготовку і, безперечно, дружити зі спортом. Такого принципу дотримуються також у Львівській академії сухопутних військ. Міська місцевість Карпат вже другий рік поспіль узимку стає тренувальним табором для курсантів, аеромобілістів та розвідників. Юнаки, які сьогодні приходять служити в армію, мають значні проблеми зі здоров'ям, Спричиняють це соціальні, генетичні, екологічні фактори, а також матеріальне становище та шкідливі звички. Ефективної фізичної підготовки до призивної молоді до служби в армії немає. 64% учнів загальноосвітних шкіл не займаються регулярно спортом близько 7% не відвідують уроки фізичної культури. Проте є молоді люди, для яких спорт. Це запорука здоров'я. Я прийшов в армію для того, щоб збагатитися фізично і морально. До армії я займався спортом ще з малку, надавав перевагу боксові. Щоб потрапити в 101-шу бригаду охорони, потрібно пройти жорсткий відбір. Насамперед увагу звертають на фізичну підготовку майбутніх солдатів, адже їхнє завдання охороняти перших осіб оборонного відомства. Тому й відводиться на фізкультуру не менше 4 годин. На нашій фізифічній системі необхідність більше уваг приділяти, наприклад, як витривалості, так і рукопашному бою. У нас є відбори свої, намагаємося здійснити якомога. кращий відбір це починаючи відрости, від фізичної витривалості і фізичної готовності. Військо гостро потребує фахівців фізичної підготовки та спорту. Із близько 180 осіб лише незначний відсоток зі спеціальною освітою. Закінчили військовий інститут фізичної культури та спорту в Санкт-Петербурзі або ж вихідці з академії сухопутних військ у місті Львові. Решта цивільні. В Україні не існує спеціалізованого військового навчального закладу, який би готував кваліфікованих спеціалістів за напрямком теорії і організації фізичної підготовки військ. Зараз фахівці цієї дисципліни проходять первинну підготовку в Одеській академії сухопутних військ. Було прийнято рішення е, організації спеціальності фізичне виховання. В одному з коледжів збройних сил України, яке буде готовити інструкторів фізичної підготовки та рукопашного бою для підрозділів постійної бойової готовності збройних сил України, або це буде в місті Харкові, або це буде в місті Севастополі. Зайва вага для американських військовослужбовців є загрозою номер 4 після тероризму, біологічної та ядерної зброї. В Україні ж надмірну вагу має кожен п'ятий офіцер. Це переважно стосується військовослужбовців, які працюють у штабах та управліннях, тобто ведуть малорухливий спосіб життя. За час навчання в національному університеті оборони України надмірної ваги слухачі позбуваються дуже швидко. Десь Після першого року навчання слухачі вже твердо виконують нормативи фізичної підготовності. Ми ставимо фахівці фізичної підготовки і військи вищих військово-навчальних закладів ставлять завдання по-перше, змінити свідомість офіцерів. Він із шести років активно тренується, тож і зараз у гарній фізичній формі. Після закінчення сумського вищого артилерійського командного училища три роки відслужив в обмеженому контингенті радянських військ в Афганістані Юрій Семенович Фіногенов. Приклад для наслідування. Я зараз активно займаюсь такими видами спорту: як граю в великий теніс, катаюсь на лижах, катаюсь на горних лижах, виконую фізичні вправи та да, з прискореного пересування на протязі тижня. Я стараюсь виконати два-три спортивних тренування. На сьогодні навчально-тренувальна база університету оборони досить потужна: 14 гектарів спортивних площ. Єдине, чого не вистачає, це окремого басейну. А ще на реконструкції два майданчики для гри в міні-футбол та у великий теніс. Чотири роки тому по рішенню міністра оборони нам надали можливість відремонтувати водноспортивну базу, яка знаходиться на 32-му кілометрі шосе Київ-Житомир. І в цьому році, в літній період, слухачі вже зможуть виконувати фізичні вправи. У воді відповідно до навчальної програми офіцерам на фізпідготовку відведено 4 години на тиждень: подолання смуги перешкод, комплексні заняття, прискорене пересування та легка атлетика, лижна та рукопашна підготовка ось на чому зосереджена основна увага. Саме ті розділи, які безпосередньо готують офіцера в наших умовах до виконання бойових завдань. Нас підготовлюють дуже добре. Програма складена як потрібно. Тренування, воно запорука того, що буде досягнутий успіх. Минулий рік ознаменувався значними досягненнями військовослужбовців-спортсменів на 8-й спартакіаді дружніх армій держав-учасниць співдружності незалежних держав в Санкт-Петербурзі. Наша команда завоювала три золоті, п'ять срібних і чотири бронзові нагороди. А щоб і в подальшому українські військовослужбовці прагнули до спортивних перемог, керівництво обіцяє і фінансове стимулювання. Начальником Генерального штабу головнокомандувачем збройних сил України прийнято рішення за виконання норматив фізичної підготовленості отримувати премії до 10% від грошового. Забезпечення військовослужбовцями збройних сил України кожен військовослужбовець повинен усвідомити фізична підготовка це не тільки один з обов'язкових предметів, а насамперед основний засіб зміцнення здоров'я та загартування. Якщо зробити такий порівняльний аналіз фізичної готовності військовослужбовців, ну наприклад, зразка 90 рік, 95 п'ятий, і зразка, ну, наприклад, 2005 тищі 2010 дві то рівень фізичної підготовки практично в два-два з половиною рази знизився. Саме заняття спортом додають військовим витримки, підвищують працездатність, тож вони легше переносять надмірні навантаження. Цей рік повинен відкрити очі всім категоріям на здоровий спосіб життя. Країни безпосередньо залежить від фізичної підготовки військовослужбовців, тому вони повинні бути не тільки добре навчені та озброєні, а й фізично загартовані, щоб у разі виникнення загрози кожен громадянин був спокійний його життя в надійних руках.